Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Кожна історія має продовження і нічого таємного немає. Рано чи пізно таємне все буде явним. Все виявиться, просто розкриється. Це не я сказав. Це сказав Ігнатій Лойла, засновник ордена єзуїтів. Чому єзуїти? Ну, тому що методи Православної церкви України чомусь мені нагадують методи єзуїтів. Єзуїти дуже любили розмовляти. Розмовляти як розмовляти? А розмовляти так, щоб дуже просили людей признатися. І так просили, що ті люди розказували все. Тому і Ігнатій Лойла казав, немає нічого таємного, все воно раніше чи пізніше стає явним. І зараз, після продовження рейдерського захвату, а це моя суб'єктивна думка журналіста, церкви Петра Павла, який відбувся 6 лютого 2024 року, намальовуються цікаві деталі. Цікаві деталі. От як відбувався рейдерський захват? Різали болгаркою двері і проникали в церкву. Але ж питання, були ж віряни Української православної церкви. І зійшлося їх багато, і вони могли цьому завадити. Чому не завадили? Тому що були люди в масках, міцні молодики, як пишуть журналісти, спортивної статури. Так от ці молодики спортивної статури начебто були з охоронного агентства у нас, авторитетне охоронне агентство, яке я дуже поважав, вважав, що вони справжні захисники інтересів людей. Так оце авторитетне охоронне агентство, яке начебто має відношення до одного з мерів великого міста, прислало своїх бойовиків, ні не охоронців. Вони були охоронцями, а стали бойовиками, які захоплюють церкву в балаклавах. І ці спортивні молодики в балаклавах готові були бити сокирянців. Ви скажете, поліція. Та ні, наша поліція ялова. Ці бойовики з цього агентства охоронного, великого авторитетного, могли й поліцію відфутболити. І повірте, їм за це нічого би не було. Але не про це. По інсайдерській інформації, яка мені зараз надходить, ПЦУ Сокиряни, а я вже сказав, що захоплення церкви – це тільки репетиція захоплення влади. Тому що здавна в місті Сокиряни на Україні було так: чия церква, того і влада. За захопленням церкви починається захоплення влади. ПЦУшниками, як я їх називаю, ПЦУшниками. І вони цього не приховують. А для захоплення влади, по рецепту захоплення церкви, вони готують в Сокирянах своїх бойовиків. Так, і вони є. Уже давно мені казали, а серед людей Серед людей є дуже багато, які обізнані в справах ПЦУ. Там формується група молодих хлопців, сокирянців, бойовиків. З міста Сокиряни готують молодих хлопців, бойовиків. Ви скажете, що хто ті молоді хлопці з міста Сокиряни, яких готують бути бойовиками ПЦУ, яких готують до захоплення влади, захоплення земель, магазинів, участків. Я скажу хто. Це люди, які працюють на сокирянських бізнесменів, які начебто є в ПЦУ, які мають бронь від мобілізації, їх не мобілізують, їм дають гарантію. Якщо вони будуть виконувати накази ПЦУ, то на фронт вони не попадуть. І молоді хлопці стараються, та ще їм розказують про те, що ПЦУ – це українська церква, що вона за Україну, що вона. Себто втирають йому, втирають їм би, як би кажуть, мізки. Ну, що я скажу хлопцям, які йдуть в бойовики? А для чого бойовики? Ви скажете, для чого бойовики в ПЦУ? Для того, щоб розправлятися з людьми. Просто бойовики будуть розправлятися з людьми, які навіть будуть говорити тихенько: я не згідний з ПЦУ. ПЦУ ж немає нічого до віри Ісуса Христа. Ісус Христос ніколи ж не казав пиляти болгаркою двері, бити, погрожувати, обзивати нецензурною лайку свого земляка-сокирянця. Не казав. Так вони йдуть далі. Оці бойовики в масках з Чернівців, начебто з охоронної фірми, а зараз бойовики в масках міцні хлопці-сокирянці, яких теж готують бути бойовиками, фізичною силою ПЦУ міста Сокиряни, силовим блоком. Вони будуть що? Правильно, вони будуть все віджимати. Мета ПЦУ Сокиряни – захопити владу, усунути Козика, який, на превеликий жаль, навіть слова не сказав, навіть одного слова не сказав на захід тої церкви, яка завжди гостинно його приймала, яка завжди гостинно його підтримувала. А людина, яка слабиночку дала, а ПЦУ ж бачать, влада в місті Сокиряни, поліція дала слабинку. Дала, відверто дала слабинку. І вони готуються йти далі. Готуються навіть по тілам, по життям, по майну своїх земляків-сокирянців. Просто тому, що вони почули запах крові. Просто почули. А звір, коли чує запах крові, він рве. А рвати будуть хлопці, хлопчики сокирянські, молоді бойовики, яким втирають в мозги, що ПЦУ за Україну. І вони, начебто, б'ючи своїх же сокирянців, катуючи, будуть За Україну. Звернусь до хлопчиків, до бойовиків. Хлопчики, що я вам скажу, рідні дорогі, багатьох я вас знаю в лице. Багато зі мною колись здоровалося, зараз, коли ви пішли в ПЦУ, коли вам навішали локшину на вуха, ви перестали зі мною здороватися. Я вам не ворог. Я Ігор Швець, майданівець. Коли розстрілювали Майдан, а зараз буде 10-та річниця Майдана, я був на Майдані в той страшний момент і стояв до останнього. Що я вам скажу, хлопчики, які будуть бойовиками ПЦУ? Вас принесуть в жертву, вас використають. Верхівка ПЦУ Сокиряни буде, як би кажучи, вибачте, за російську мову, не при чому, а ви будете робити брудну роботу. Ви будете бити, ви будете катувати, ви будете захоплювати майно своїх земляків-сокирянців. Ви будете віджимати. А це Карний кодекс України. А рано чи пізно за це прийдеться відповідати. Тільки відповідати будете ви. А верхівка ПЦУ міста Сокиряни та області буде не при чому. По-російськи сказав, але влучно. З вами український історик та журналіст Ігор Швець про події в місті Сокиряни. Прокоментував згідно статті 34 Конституції України про свободу слова. Висловив суб'єктивну думку свою українського журналіста. Уся інформація відео була інсайдерською, на мою думку, її потрібно перевірити. Підписуйтесь на канал, з повагою, до нових відео.